Тиранозавр. Тиранозавр – це великий м'ясоїдний динозавр. По-грецьки тиранозавр означає ящір-тиран. Тиранозавр рекс є одним із найвідоміших видів хижих динозаврів. Довжина тіла тиранозавра досягала 12-15 метрів, висота становила 6 метрів, а його вага коливалася від 6 до 8 тонн. Тиранозавр пересувався на потужних задніх лапах, тоді як передні лапи були невеликими. Його хвіст був довгим та масивним. У тиранозавра була масивна голова з безліччю гострих та довгих зубів. Укус тиранозавра вважається найпотужнішим серед усіх тероподів, тобто хижих динозаврів із звірячими ногами. Тиранозавра вважають символом палеонтології, яка займається вивченням останків тварин та рослин. Тиранозаври мешкали на території США наприкінці крейдового періоду приблизно 68-65 мільйонів років тому. Завдання. Які динозаври були найбільшими? Деякі вчені вважають, що тиранозавр повільно пересувався і був не хижаком, а падальником, тобто харчувався загиблими тваринами. Про це говорить і сильно розвинений нюх, і довгі зуби, що дозволяли подрібнювати кістки. А хто із сучасних тварин харчується паділлю? Відгадай загадку. Не вміли ці звірі усміхатися безтурботно і блукали планетою, один на одного скалячись злісно.